Вітаю, друзі! Готуємо картопляний пиріг. Хоча я б його не назвала пирогом, це скоріше страва, схожа на пиріг. Але вже його так прозвали, то і я так назву. А перед тим, як почати, хочу зазначити, що в кінці відео вас очікує невеличкий сюрприз. За допомогою оцього приладу та дуже складним математичним розрахунком я розрахую калорійність цієї страви. Повірте, ви будете вражені. Насправді страва цікава і рецепти гарно складені, але дещо мене все ж таки не влаштовує, і я ці всі рецепти, скажімо так, адаптувала під себе. Почнемо з того, що всі фудблогери зазначають, що картопля має бути в мундирі, в шкірці. Я того не хочу. Я взяла собі картоплю, відварила і одразу почистила. Ну, не хочу я. А що? Моя кухня, маю право. По класиці жанру пом'яла пергаментну бумагу, щоб комфортно було її застеляти форми. По-друге, зазвичай цей пиріг роблять з куркою, ще з чимось додають, а я не їм м'ясо, тому якби буде просто з грибами і томатами. Тепер найважче. Треба цю картоплю подавити в формі, і в інтернеті всі давлять стаканами. А я не знаю, як це так в них виходить. У мене не виходить. Тому я взяла талочку і отут от зараз я її того. Все, я її якось з Богом пополам подавила, а от розрівнювати я її вже буду як модні фудблогери стаканчиком. Склянкою, точніше. Стаканчиком то неправильно. Правильно це робити склянкою. А ще я бачила лайфхак, що рекомендують склянку або ложку, якою ви це робите, змачувати водичкою для того, щоб картопля не прилипала. А мені й руками підійде. Не знаю, начебто рівно, дивіться, начебто добре. До речі, чому я роблю акцент на калоріях? Справа в тому, що я худну. Худну я вже останні 2,5 роки, тому що як розпочалась війна, то я набрала декілька зайвих кілограмів. Десь приблизно 5 кіло плюсом, і я вирішила позбавитись цих зайвих кілограмів. І ви знаєте, за останні 2,5 роки свого похудіння я набрала 20 кілограмів. Отак от я дохуділася, прибрала зайві кіло. Але нічого, сподіваюся, що я все-таки зараз вже взяла себе в руки і я зможу повернутися до своїх колишніх форм. Далі в нас ідуть грибочки.
Знаєте, поки я буду готувати, я вам трошки про себе розповім. Я проживаю в Туреччині, але я сподіваюся, що скоро я нарешті покину цю прекрасну країну, яка мені вже абсолютно не по душі. Взагалі я з України поїхала за декілька років до початку війни. Як прийшла війна, ми вирішили переїхати в Туреччину. І спочатку це була дуже класна країна для переїзду, правда. Тобто ціни дуже-дуже низькі, продукти якісні. Я, до речі, ходила на базар в цей понеділок, і я зробила відео, де там показують ціни, можете подивитись у мене на каналі. І я дістала, зробила розпаковку і зайшла до себе в Інстаграм подивитися, які були ціни ще от 3 роки тому, коли ми тільки приїхали, бо я публікувала їх в Інстаграмі. Так я вам скажу, що ціни на базарі виросли, ну, раза в 3, мабуть. В магазинах також ціни виросли. Просто коли ти тут живеш, воно так потрошки, потрошки, кожен місяць, і ти не помічаєш. А потім ти як отямишся, а як це так? Я приїхала, хліб коштував 2,50, а зараз вже 15 лір десь. Ну, це взагалі щось неймовірне. Тільки приїхали, квартиру винаймали за $350. Зараз, ну, зараз більше. Зараз більше. Можна пошукати, можна знайти там за $500 також, але все одно. Вже не то, Туреччина вже не та. Ну, от перша причина, що дуже-дуже стало тут дорого жити, дуже дорого. По-друге, це жахлива медицина. Це просто щось неймовірне. Я ніколи не боялась стоматологів. Я постійно ходила в Україні до стоматологів, ніколи ніяких проблем. Мені і зуби мудрості виривали, і все. Тут пішла до стоматолога, боже, все. Після того походу я боюсь стоматологів. Отак от в мене руки тряслися, розумієте, в мене сльози текли. Я їй кажу: dur, dur, no, stop, вже не знаю, на яких мовах їй казати. Dur – це стій турецькою. Не, до речі, зупинка турецькою буде durak. Ну, щось відволіклась. Я їй кажу: зупинися, і поряд сидить перекладачка, яка їй каже: зупинися, а вона цокає, розумієте? А мені прям нереально було боляче. Я не знаю, що то було. І все, після того я боюсь стоматологів. Приїхала в Україну, і я попередила одразу стоматолога, що я раніше не боялася, зараз дуже боюсь, обколіть мене всю. І ви знаєте, він мене обколов, Добряче. А анестезія не взяла. Він сам доторкається і каже: "Ти що, все відчуваєш?" Я кажу: "Да". Він: "Як?" Кажу: "Ну, я далі продовжувати не зможу, вже давай перенесемо. Ну, я не зможу тебе ще обколоти і продовжити не зможу. Давай ми тебе перенесемо на наступний раз". Він переносить на наступний раз, він використовує анестезію в інших місцях, і нарешті вона подіяла. Тобто він сам каже: "У мене вперше таке", я до нього вже прийшла, у мене вже такі, знаєте, ладоні вологі повністю, я б сказала, <laughs> дуже вологі, точніше. От, він сам мені каже: "Я доволі таки людина з досвідом, але я вперше бачу таке, щоб людина настільки отак от її трясло. І вперше, що обезбол не взяв". Я кажу: "Ну, добре, буду хоч в чомусь у когось першою". <laughs> От я сказала: "Ні, я буду вмирати, але до турецьких стоматологів. І це не тільки стоматологів стосується. Мені розповідали, що тут взагалі-то всі, абсолютно всі лікарі, ну, м'яко кажучи, такі собі, шукають лікарів зі стран СНГ. Тому що віри цим турецьким стоматологам немає. Наступна дуже така вагома причина – це постійне намагання нас, приїжджих, скажімо так, пати, вибачте. Ну, по-іншому це не назвеш. Просто коли ти тільки приїжджаєш або на відпочинок приїжджаєш, то ти цього навіть можеш не помітити. А коли ти вже тут так довго живеш, і просто тебе на рівному місці. От буквально нещодавно ходили міняти гроші, і людина, яка там за касою сидить, називає певну суму, там щось 40 лір за долар. Ну, треба розвертатись і йти. Він такий: "Почекай, почекай". Ну і там трошки ще накинув. Уявляєте? І вже поміняв. По скільки? Не по 40, а скільки він поміняв? Не пам'ятаєш?
40 з половиною.
А, і 40 з половиною. І це здається, що це дрібничка, що там тих 50 копійок. Але повірте, коли там велика сума, ну як велика, така нормальна сума, то неприємно, що тебе хочуть обманути десь на 200 лір чи на 100. Ми для них, як кажуть, я бомжи. <laughs> Ябанджи, точніше, то вже так я кажу. Я бомжи. Таке ставлення. І вони самі, турки, також кажуть, що ця інфляція, ці закони нові, Що-то в Туреччині не так. Всі незадоволені. Туристи незадоволені, ті, хто сюди приїхав жити з інших країн, незадоволені. І самі турки незадоволені. Людей дуже поменшало, було набагато більше. Набагато більше. В Туреччині є така цікава річ, що люди сюди їхали, тому що тут дуже-дуже дешево. А виходить, Туреччина чомусь вирішила, що у нас така класна, класна країна для відпочинку, що хай люди платять втридорога, вчотиридорога і так далі. А люди сюди їздили, тому що тут дуже-дуже дешево. І що саме цікаве, ціни піднімаються, а якість продуктів, наприклад, стає гіршою, сервіс стає гіршим. І про що далі говорити можна? І зрозуміло, що в Туреччині багато плюсів, багато хороших моментів. Тут прекрасна природа, неймовірна, мені дуже подобається. Тут, в принципі, дуже, скажімо так, непоганий клімат. Тут гарна погода, сонячна. 10, мабуть, 10 місяців на рік. І 2 місяці тут не те, щоб холодно, але трошки в курточках так можна походити. <laughs> От. <clears throat> Все прекрасно, але ці ціни, ну, я не дружина мільйонер <laughs> і сама не мільйонерша. От. І трошки воно б'є так по карману. Взагалі прекрасна країна. Приїжджайте. Я нарешті дорізала ці гриби і зараз що роблю? Я беру цю прекрасну картопельку. <laughs> Ой, впала. Бачите, я дуже хвилююсь. Я записую ці відео. Я не думала, що я так насильно... Раз-раз. Я не думала, що я так сильно буду хвилюватися, що під час того, як записую відео. Але це дуже важко. Ви знаєте, я вам чесне слово кажу. От якщо ви дивитесь блогерів, ви думаєте, а, та, що там? Що то вони роблять? Сидять на камеру і все. Спробуйте один раз. Трошки перчу. Далі трошки підсалюю. Чик-чик-чик. Геть трошки, да. І я беру олійку, яку я заздалегідь виміряла, для того, щоб потім розрахувати, як це таке красиве слово є, калораж, коротше, калорії. От. А ця, що залишилась олійка, вона піде до грибочків. І я кладу цю красу у духовку на 15 хвилин. Ой, Боже, я собі нагадала цю, як вона, Висоцька. Це якщо я буду так же виглядати, як вона. Ну, ладно, нічого. Все, відправляю грибочки трошки обсмажитись.
Ага. А олію я не налила. Виправлю. Все. Отак от. От хазяйка. Як каже моя люба матуся, хазяйка разка. Зараз швиденько наріжу помідорки. Я, до речі, хочу сказати, що я не дуже люблю готувати. Точніше, я люблю готувати тільки в рідкісних випадках. Ну, ні, я люблю готувати не часто. Кожного дня мені не подобається готувати. А от там раз на тиждень так в мене прям любов до кулінарії прокидається. Але змушена готувати майже кожного дня, ну, іноді користуюсь доставкою. Хоча ресторани, кафе, доставка, я все це не люблю, тому що я дуже багато років пропрацювала офіціантом, і я дуже добре знаю цю кухню зсередини. Хоча я працювала в дуже хороших ресторанах. Це в мережі «Козирна карта», в автогрілі я працювала, працювала прямо на Майдані, Turkish House ресторан. Я не скажу, що там дуже-дуже погано. Просто, ну, все одно, я, маючи такий досвід, не дуже довіряю ресторанам. Хоча так, іноді я користуюсь, замовляю їжу. Хотілося би, щоб в мене був власний шеф-кухар, який би мені готував все. Але <laughs> фінанси співають романси, тому це стою і готую. Повертаючись до розмови про Туреччину, ще мені дуже не подобається те, що я себе почуваю тут дуже самотньо. У мене за 3 роки майже, ну я ще рік жила в Домінікані якийсь час. І в мене тут в Туреччині геть немає друзів, немає з ким спілкуватися. І ви знаєте, це моє третє відео, і в мене на даний момент, здається, 11 підписників. Але я не гонюся за підписниками, за переглядами. Просто якось, от я записала це відео, от там хтось підписався, хтось щось прокоментував, і ви знаєте, якось вже не так себе почуваєш самотньо. І справа не в тому, що я не комунікабельна. Ні, я дуже комунікабельна людина, і, в принципі, я люблю спілкуватися з людьми, але якось тут от щось не складається в мене. Я навіть не знаю. Взагалі, де люди шукають друзів після 30, я не знаю. Я бачила і не бачила, я знаю, зі мною ділились досвідом, от молоді мами виходять на дитячі майданчики і там знайомляться з мамами.
У мене дітей нема. <laughs> Йти на майданчик, щоб познайомитись з якоюсь мамою, якось не дуже, знаєте. От. Я бачила в групі українців в Аланії, там, ну, в телеграмах групи є різні, де дівчата вже теж їдуть дахом, як я розумію, як я, і просто пишуть: блін, хто вільний, пішліть на каву. Пішліть, познайомимось, поспілкуємось, бо вже волком вию. І я так дивилась і думаю, блін, а може мені написати? Я готова піти на каву. Але я тоді працювала, <laughs> я не могла вийти на каву. От тому так, тут дуже хочеться повернутися додому, хочеться в Україну, хочеться, але поки що нема такої можливості. От. Є такі плани, можливо, скоро переїду до Азії, але то не факт, то не факт. У нас, ви знаєте, з моїм обранцем <laughs> такий стиль життя, типу, плануємо, відкладаємо, відкладаємо, а потім в якийсь момент бах, отак швидко зібрались, поїхали. Ми ж приїхали сюди в Туреччину, трошки десь півроку чи трошки більше, не пам'ятаю, пожили, потім зібралися, поїхали в Домінікану. З Домінікани там взагалі жах, це просто було, я там їхала дахом по повній. З Домінікани знову повернулися в Туреччину, але ж Туреччина вже не та, як я кажу, дуже часто, дуже часто. Ох, все, порізала я ці помідори, і зараз я їх відправляю до грибів. І так, гриби з томатами пасируються, картопля готується в духовці, і я зараз почну робити заливку. На заливку в мене 3 яєчка. Я їх помила перед тим, як бити. Не знаю, що така за звичка, завжди мию яйця перед тим, як щось з них робити. Ні, в смислі, в сенсі звичка, це абсолютно нормальна звичка і так правильно робити, якщо що. І до яєць 100 мл вершків. 120. Ну ладно, <laughs> нічого страшного. Гриби з томатами я посолила, поперчила і додала сушеного чеснику, але якщо ви живете в Україні і у вас є доступ до нормального чеснику, то краще нормальний звичайний чесничок туди порізати. І до заливки перець і сіль. І все, і все. Тепер cheese time.
Натираю сиру. Все, леді і джентльмени, я дістала картоплю. А, я упеклась. Ладно, буває. Я дістала картоплю з духовки. І що я зараз роблю? Я трошечки сиру кладу прямо так на дно. Тому що, знову ж таки, в рецептах всі пишуть, треба зверху, тільки зверху, точніше. Тому що зверху вже ж буде сир. Джинь-джинь-джинь. Опа-опа, отак, отак. Ще треба ще трошечки, щоб вообще було мега смачно. Все, я поклала сир. Тепер грибочки з томатами. Так. Зараз я вас сюди. Так, грибочки з томатами. От тако гарненько ми їх розподіляємо. Так. Чик-чик-чик. Знову трошечки сиру для приліччя, як кажуть. І нарешті наша розкішна заливочка йде. Давай, заливочка, давай. Не соромся. І завершальний шар у нас, зрозуміло, що сирний. Правда, треба брати виключно твердий сорт сиру, а я купила напівм'який випадково. От, і він у мене такий трошки. В холодильнику його тримала, щоб він трошки підмерз. <laughs> Беру рушник, щоб взяти, і забуваюсь. Все. Поїхали. Це 180 градусів, пиріг в духовку на 20-30 хвилин. А тепер моя улюблена частина – прибирання. І обіцяний сюрприз – рецепт і калораж. Вам може здатися, що 2000 калорій – це дуже багато, але повірте, чверть цього пирога і ви вже об'їлися. Ну що ж, чесний відгук. Я не в захваті. Прикольна страва, прикольно було спробувати приготувати, але щоб сказати, що я в захваті, то ні. Звичайна картопля з грибами, помідорами та сиром. Нічого там вау, фантастік, я це готую тепер кожен тиждень, такого нема. Але ви обов'язково спробуйте і, можливо, вам ця страва реально зайде. Сподіваюсь, що вам сподобалось відео, але в будь-якому разі дякую за перегляд і гарного вам настрою!